Як запобігти, врятувати і допомогти? Школярів навчали досвідчені надзвичайники. В Кам'янці-Подільському влаштували практичні заняття з водолазної справи, показали пожежне обладнання і нагодували дітей солдатською кашею. То яка зі стихій – вогонь чи вода – підкоряється їм швидше, дізнавалась Ірина Поліщук.
Під фортецею перші дні літа рятувальники розгорнули військові намети. Це зведений загін, таких в області три.
Кам'янець-Подільський, Шепетівський та Хмельницький. Вони призначені для ліквідації гасіння великих пожеж, ліквідації аварій на підприємствах небезпечних, для того, щоб особовий склад, техніку зосередити в одному місці і виконувати завдання за призначенням по ліквідації тієї чи іншої надзвичайної ситуації.
І у вогонь, і у воду. Ось це по-народному машина всюдихід. Пройде скрізь. Використовують таку техніку для розвідки. Сьогодні вона катає школярів. У кабіні водій тисне кнопки та важелі. Умови екстремальні.
Автомобіль Р-140 – це машина для радіозв'язку, яка може підтримати зв'язок на відстані до 300 кілометрів.
Вода не пробачає помилок, а це вже тренується водолаз. Сьогодні він попрацював на славу.
Зараз після дощу вона дуже мутна, грязна, але спускатися можна. Можна проводити, да, роботи на воді.
Вони кидаються у бій, коли наземні сили безсилі. На березі гордість кам'янецьких рятувальників пожежна машина озброєна до стелі, рукавами з водою, піною, драбиною та вогнегасниками. Цього дня в хід йде усе це. Так гасять вогонь.
Вміщає в себе 4 метри кубічні води, 400 літрів піноутворювачів та особовий склад може перевезти 7 чоловік.
Швидкість рук і жодного шахрайства. Ілля навчає збирати та розбирати Калашникова. Норматив каже 20 секунд. Це в ідеалі. До ідеалу йому самому ще далеко, але рук він не складає.
Всього разом за 45 секунд. Розбирання 13, збирання 25. Та ще впереді рік, то я думаю, попаду в норматив.
Сапер помиляється раз у житті. Бійці показують засоби пошуку та знешкодження вибухівки. Поруч красень пес. Він тут єдиний професійний чотирилапий сапер. Від уваги вже втомився.
РПГ-18 дуже компактний, дієвий, має кумулятивний заряд, вражає легкоброньовану техніку.
Їм можна знайти вибухонебезпечні предмети, такі як протитанкові міни, протипіхотні міни, значить, заряди, артилерійські снаряди, значить, авіаційні бомби і так далі. Тобто він досягає, його дія досягає, глибина пошуку його досягає до 6 метрів.
Із води і із вогню на кашу. Її наварили понад 100 літрів. Гречку щедро приправили м'ясом. Вийшло смачно.
Годуємо зведений загін з польової кухні КП-125, один казан на 125 літрів, де готується Гречана каша з тушонкою з маслом і другий казан 75 літрів, в якому готується чай.
Вже після сьогоднішніх тренувань рятувальники на роботу, а діти на канікули. Одні охоронятимуть спокій і сон, інші будуть мріяти про мужню професію. Ірина Поліщук, Антон Поливаний. Новини 33 канал.